Тут ми, коротше, з моєю дорогою подругою, бачите, фоткались і вирішили відео теж зняти. Такий лісточок гарний. Це, знаєте, гвоздь програми. Це от цвях програми. Калька така мовна. Це цвях, ні, це не цвях, це листочок. Це листочок, і тут ми так стоїмо, бачите, гарно, правда?
Да.
Що, дорогі, тут визирає Далі. Дуже гарно його зробили. Згадався Париж, Монмартр і так далі, і так далі. Мистецтво починається тут. От людинапридумала собі, бачите, образ. Перелякані, ні, не перелякані, очі здивовані. Може, це його реакція на цей світ, творчий замисел. Тут не дивуватись не вийде, якщо ти людина свідома, ти постійно <clears throat> в здивуванні. Ну і такі от тут вуса, вверх. Все як треба. А це точно Далі, а не Пікассо? Я їх от зовні плутаю. Мистецтво їхнє, то ясно, що одразу відрізняється. Вдалі там всякі ці годинники пливучі, там, тобто метафора часу, який розплавлюється і, ну, тече. Слони на тоненьких ніжках, це Далі відомо. Але от Пікассо був його вчителем. І питання саме вигляду обличчя, фейсу. Часом я сумніваюся, де Далі, а де Пікассо, от прикол. Ну, гарно.